Кіберфахівці Служби безпеки продовжують системну роботу з викриття осіб та блокування груп у пабліках, які намагались зірвати мобілізацію та зливали локації ТЦК на Черкащині. Так, з початку цього року викрито дев'ятьох фігурантів, які адміністрували телеграм-канали та групи у Viber, у яких сповіщали чоловіків про місця роботи представників ТЦК та СП. Заблоковано 16 інтернет-спільнот, які допомагали ухилянтам уникати мобілізації. Насамперед, ці інтернет-ресурси зливали локації мобільних блокпостів і актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток, а також надавали детальні інструкції щодо уникнення призову. Зловмисники особисто об'їжджали територію області та поширювали отриману інформацію у месенджерах. Крім того, вони надавали іншим користувачам доступ до розміщення такого контенту. На підставі отриманих доказів слідчі Служби безпеки України вже повідомили всім фігурантам про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Наразі матеріали справ щодо трьох фігурантів скеровано до суду. Шістьох обвинувачених вже засуджено до різних термінів ув'язнення.